На одному із подвір'їв у селі Ставкове Зіньківської громади місцеві жителі та переселенці виготовляють окопні свічки для військових. До процесу щоразу долучається Олександр Гриценко, який переїхав із міста Золоте, що на Луганщині.
До цього руками крутили полоски, вирізали. Зараз нарізаєш полоски, зробили такий станочок. От, закладуєш, накрутив. Не треба руками, не, нічого. Раз, знімаєш, в баночку влажуєш, ну а потім от, і ті самі, самі фітіля вставляємо. Ну, це другий вже процес.
Парафін для свічок приносять жителі громади, а банки та картон – волонтери. За день зробити можуть до трьохсот виробів.
Зараз я заливаю воском, парафіном свічки. Оце що ось Соша круте бумажки, пакує в банки, я заливаю оце. Залежить від, від парафіну, від воску, як, по, як постачає.
Виготовляти свічки почали два місяці тому на прохання військових. За цей час залили та відправили понад дві тисячі штук.
Ця баночка десь, ну, приблизно два часа там горить. Е, Ця може горіти, може чотири-п'ять. Тут можна закип'ятити воду, вона, ну, швидко вона закип'ячується. Є середні, там, ну, вони три-чотири там теж, ну, приблизно. Ми, ми пробували, але горять вони не. Саме головне, що на вітрі вони не, не тухнуть. Тепло вони дають, можна руки погріти, можна щось нагріти воду, там, чаю, ну, тушонку розігріти.
З початку виготовлення використано більше семисот кілограмів воску і парафіну, відправлено на передову. Здебільшого це Бахмутський напрямок, Харківський, Запорізький напрямок. Багато дуже потреб, але основна біда в тому, що дуже критично не вистачає воску і парафіну. На даний момент більше тисячі штук виготовлених окопних свічок, але вони не залиті.
Крім свічок, також почали виготовляти пічки для військових.
Печки виготовляємо для хлопців, які на даний момент захищають нашу країну. От, що виготовляємо з того, що є. Силами, своїми силами виготовляємо такі грубки, ну, для приготовлення їжі.
Виготовляти свічки та пічки планують до завершення війни. Тетяна Івах, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.